Чому, пане Тарасе, європейці так обісралися з санкціями, які обіцяли ввести проти Росії ще 11 травня, здається, чи 10-го?
Ну, дивіться, я підозрюю, що вони про щось домовились з Трампом, коли були в Києві. Щось там дуже осмілишили. Але я підозрюю, що Трамп десь міг розвернутися, що не так сказав: ні, ні, давайте не так, ми переграємо і так далі. Але проблема в тому, що вони самі винуваті в цьому. Якщо ти з росіянами не можна так розмовляти.
Не можна.
От Мерц приїхав, тут щось там почався. Мерц, це не так працює система. Ти спочатку наперед відсилаєш Тауруси, Тауруси летять вже по Росії, так? І ти приїжджаєш там, да, і говориш, що буде ще гірше. Це з росіянами тільки так працює. В принципі, це зі всіма працює. От, закупівля для української армії додаткової зброї, влити ресурс в наш ВПК, будівництво ракет, але для цього ми повинні зброю більше тут експорт відкрити, щоб зброю можна було вивезти з території України, так, і заробити гроші, запускати економіку нам. От що нам потрібно. А не сидіти і жувати. Або конкретика повинна бути. Блокада портів нового цієї Балтійського моря. Україна з одного боку, а ви там. Ну, почніть з екології. Нафта взагалі це ж дуже шкідлива річ для екології. А танкери несуть небезпеку. Як я завжди, не знаю, у вас на каналі говорив, але повторю. Це знаєте, як є такий лікарський гумор, так? Немає здорових людей, є недообстежені. Так і тут немає в цьому світі нічого екологічно чистого. Просто ми погано шукали. Так і тут. Тим більше є Данія, яка контролює протоки, так, екологічних інспекторів надсилайте, які будуть висаджуватися, арештовувати судна. Он фіни арештували судно, конфіскували. А що було за це фінам? Нічого не було. Ну, на Естонію так, минулого тижня вони наїхали. Ну, тому що Естонія, ну, все ж таки невелика країна, не треба переоцінювати її можливості. Там щось там Су-30 літало і так далі. Ну, так і відповідь повинна бути така. Чого ви одну Естонію там кидаєте на амбразуру, там, да? Ну, так самі теж включайтеся. Вводьте флоти в це Балтійське море. От, Мерц, нам не треба, щоб ти там розповідав, як ти там рахунок там виставляв, там розвісив. От де там фрегат німецький, який зупиняє судно, танкер, так? І перевіряє його, і висаджує там екологічну інспекцію. Якщо у вас проблеми з екологічною інспекцією, можна надіслати українську екологічну інспекцію. Вона завжди знайде до чого додовбатися. <laughs> У них робота така, Для того, щоб зупинити все, що завгодно. Там, да? Вони в цьому професіонали. Так? От так треба діяти, тільки так це буде працювати. І це буде змушувати росіян відступати по своїх напрямках, ну, принаймні, притисне еліту, яка буде розуміти, що поки Путін при владі, війна буде тривати, а Трампу треба ставити умову росіянам, щоб вони цього психа прибирали.
А що, пане Тарасе, у нас з цим санкційним пакетом Ліндсі Грема і Блюменталя? Тому що Трамп вже сказав про те, що, слухайте, він у мене тут, на папері. І Рубіо, до речі, додав, що якщо, ребятки, там не буде ніякого прогресу, повірте, від нас це вже не залежить. Машина пішла, її не зупинити.
Трендять. Трендять, трендять. Чому? Тому що вторинні санкції Трамп може своїм указом зробити. От те, що ви чомусь на нафту Венесуели наклали, хто купує нафту одразу ж.
От ми.
А тут, виявляється, треба так довго працювати, узгоджувати і так далі.
Да. Дуже довго.
Це ще раз українці повинні розуміти, що коли західні політики не хочуть щось робити, і вони теж вміють трендіти. Там, да, треба ділити на 25. Вони по конкретиці він зараз це може зробити. Так що не треба нам не ля-ля. І Україна теж повинна на це вказувати, що це можливо зробити. Ось, якщо є проблема, ми можемо своїх юристів надіслати. А в ідеалі, звичайно, експортувати всіх тих антикорупціонерів в США, щоб вони їм розказали, як треба боротися з корупцією, як треба діяти. І нам легше буде, і там вони мозок будуть довбати в правильному напрямку і так далі. Тому що у нас вони абсолютно деструктивний елемент, який більше працює на руйнацію державного апарату. А от і тому ми повинні розуміти конкретні речі, які є, мислити конкретними речами і самими ставати сильнішими. От що нас повинно цікавити. Виробництво власної зброї, удари по території Росії, що і буде змушувати міняти взагалі риторику і росіян, і європейців, і американців.
Папа Римський Лев XIV, до речі, вітаємо вже сьогодні офіційно, став на престол. Значить, він що пропонує? Він пропонує Ватикан для переговорів між Україною і Російською Федерацією, як майданчик. Ну, у нас тут скільки вже таких майданчиків пропонували, скільки посередників вже малювалося. Що це за нова ініціатива? Вона має якийсь імпульс в майбутньому?
Ну, давайте, немає сенсу де говорити. Так? Питання в тому, чи є бажання у росіян домовлятися.
Вот, да.
От, тому, ну, він сказав таку якусь там свою фразу, там, що він там готовий бути посередником. Дуже добре, ми дуже вітаємо те, що ти говориш. Забезпеч явку Путіна.
Трамп не зміг.
Ну,
<laughs> Будь ласка, забезпечте Путіна.
будь ласка, да. От вам є можливості, будь ласка.
Да. От, дивіться, коли всі виступають з такими цими, треба одразу ж нарізати всім завдання, так?
Да.
Щоб ти не трендів, давайте, якщо ви запросите, впевнений, що ваше запрошення точно спрацює. І одразу ж все потухне, кудись буде, але будуть вже винні нам, це вже винні нам, да? Тобто тут вже ми вас попросили, ви не змогли зробити, ви свій авторитет поставили під удар. От чому проблема. Так що таким чином треба діяти.
Сьогодні ж там величезні заходи в Ватикані, зрозуміло, з яких причин. І тут фактично там всі світові лідери майже з'їхались, ну або там їхні праві руки, чиновники, віце-президенти, міністри, там президенти і так далі. І цікаво, що ну, звичайно, Путін нікуди не поїде, але я так розумію, що він відправив свою делегацію. Чесно, дуже мало інформації, хто там може представляти цю російську делегацію, але пише Reuters, що міністр культури Російської Федерації на правительственном самоліті, теж там Ватикан і так далі. І я хочу запитати, пане Тарасе, як ви думаєте, чи можливі якісь кулуарні переговори між там українською і російською делегаціями в Ватикані? Це, в принципі, можливо, там умовно продовження Стамбула, да?
Про що говорити? Ну, про що говорити?
Не знаю, параметри.
Ну, вже все поговорили, все поговорили. Ну, дивіться, нас не цікавить нескінченні розмови з росіянами не про що. Нас цікавить зброя, нас цікавить, щоб Трамп навалився усією своєю тушкою на Путіна і на Росію, як і європейці. Наше завдання поставити їх в таке становище, щоб вони були змушені діяти, як ми хочемо, а не як їм зручно. От що ми повинні зробити в такому стилі. Ну, теоретично, а про що може бути зустріч? Знову, щоб послухати цю туфту, що вони будуть нам говорити. І ви повинні розуміти, чиновник російський, чи дивіться, знову таки те, що коли Путін сказав публічно всі ці вимоги, жоден російський чиновник не буде відступати від цих вимог.
Первопричини?
Запам'ятайте, все назад в російській культурі політичній, що цар сказав, то все зробили, вони будуть це робити. Все по-іншому воно працювати не буде. Якщо по дорозі приб'ють Путіна, наприклад, там і приїдуть на перемовини, тоді то теоретично щось може бути, щось поміняється. Поки Путін при владі, те саме буде рухатись.
Добре, але за таких обставин, яким чином можна Путіна примусити змінити свою позицію? Тобто, чи є реально якийсь вихід для цього?
Грохнуть, все, більше немає. Він не змінить свою позицію. Він не змінить свою позицію.
Не зміни?
Ні. Це його особиста війна.
Добре.
Там цілий комплекс в дійсності причин. Цілий комплекс причин. Це його особиста війна. Зупинка війни зараз, ну, теоретично те, що вимагають американці, це поразка. Це поразка. Для армії, яку він боїться, так? Для нього особисто це політична поразка, втрата влади, втрата життя, тому що по-іншому в Росії це не працює, так? Ось, що робити з економікою, яка просто буде зруйнована? Вона просто обвал почнеться. Тому що низькі ціни на нафту і без вливань в ВПК це все працювати не буде. Це почнеться обвал, так? І так далі, і так далі. От що почнеться, так? І він не може це зробити, він не може це зупинити, тому що це як на велосипеді, ти повинен їхати вже постійно і постійно воювати. Проблема, що можливості стаються менше, да? Що може натиснути сильно? Натиснути може сильно, якщо американці, наприклад, серйозно візьмуться за частку на нафтовому ринку. Ну, наприклад, за рахунок Ірану, чи забере, наприклад, Саудівська Аравія. Теоретично це можливо. Що може вплинути? Блокада портів Новоросійська і Балтійського моря. Оце дуже сильно. Оце дуже боляче для росіян. Дуже боляче, з чим вони не зможуть нічого зробити.
До речі, от останнє запитання дозвольте з приводу якраз нафти і цін. Вони ж там реально закладали в бюджет одну історію, там, здається, під 70. Зараз воно грохнулось там нижче 50, да, Юралс там скільки там, ну нижче 50, ну може 50 і так далі.
Да. 40, 48, да, приблизно, до 49.
Саудити що роблять? Вони кажуть, так, ребятки, нас не влаштовує, ми більше утримувати ціну на нафту не будемо. І з тиждень тому, здається, вони зустрічались, да? Кажуть, все, значить, з нас досить, починаємо. Чи є вірогідність того, що ціни грохнуться ще нижче? І як це, і от цей фактор, пане Тарасе, він може бути тим самим чинником?
Може. Ну, давайте так. Все питання, наскільки, от я думаю, що коли в другому кварталі вийде статистика по США, тоді буде видно, що йде рецесія, і це буде тиснути на ціни нафтові. А рецесія йде. Дивіться, вчора, а точніше вчора, десь на минулому тижні, точно дату не зможу сказати, рейтингова агенція Moody's скасувала рейтинг США як найбільшого цього, найкращий рейтинг, AAA у них завжди був. Тепер AA- через великий борг. Тобто економічні проблеми і рецесію, яку запустив вже Трамп, вона вже йде, так? І вона все рівно буде бити по цінах на нафту. І по Китаю в тому числі буде бити, а це союзник Росії, і так далі. Тому от що буде працювати, В негативному тренді для Росії. Час працює на Україну. Коли там Мединський кричав, що вони готові воювати вічно, ну да, порозказую. Радянський Союз теж думав, що у нього все вічно, і що планували, що все советские люди в 2000 году получат по квартире, я помню всі ці газети і все інше, що в 89-му році були змушені виводити війська з Афганістану, тому що ціна рухнула настільки, що не було забезпечено, не було можливості забезпечувати продовольством населення, тому що там сільське господарство погано. Тому наше завдання максимально вибивати ресурс наших союзників, так? В першу чергу це йдеться про Європу. Не балаканина там при будемо санкції, а скільки грошей виділяється на закупівлю американської зброї зараз і закупівлю української зброї, вливання в наш ВПК. Ось що нас повинно цікавити на цьому етапі. Від американців конкретні дії, тому що їх же авторитет страждає, не український авторитет страждає, авторитет Трампа конкретно страждає. Ось що нас повинно цікавити. І активність щодо блокади, от дві точки, які Україна, судячи з цього, може реалізувати, це зупинити авіасполучення російське, так, що Україна продемонструвала, це дуже боляче для росіян теж, і блокада портів Новоросійська. Оце серйозні речі.